Осот рожевий польовий – один із найзлісніших багаторічних бур'янів в Україні. Він має потужну кореневу систему, що проникає на глибину до 6 метрів і швидко відновлюється після механічного ушкодження. Осот активно витісняє культурні рослини, знижуючи врожайність на 25-60% і утворює щільні зарості, які ускладнюють обробку поля. Щоб зменшити його поширення, необхідно дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та регулярне скошування до цвітіння. Для ефективного знищення осоту застосовують системні гербіциди. На зернових культурах добре працюють Триатлон, Протеже, Цукрон Плюс, Сантал і Тривіум. Для кукурудзи ефективна альфа-дикамба, а на пшениці та ячмені – Гренадер. Ці препарати містять дикамбу, флорасулам або клопіралід, що проникають у кореневу систему і знищують бур'ян повністю. Оприскування проводять у фазі від 4 до 10 листків при температурі від 15 до 25 градусів. Додавання прилипача підсилює дію препаратів. Пам'ятайте, гербіциди потрібно застосовувати лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.